Я вітаю всіх фільмоманів, які заглянули на наш канал. В ефірі чергова добірка фільмів, які варто подивитися після розлучення. Частина перша. Головні героїні на власному прикладі показують, що розлучення – це не кінець світу. І якщо все ж таки не вдається зберегти шлюб, не варто падати у відчай. Після сильної грози на небі обов'язково з'явиться веселка. Не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові добірки. Відкриє нашу сьогоднішню підбірку фільм «Душа компанії». Нехитра, передбачувана, але весела та життєрадісна комедія про те, що життя після сорока лише починається. За сюжетом домогосподарка Діана все життя присвятила своїй доньці та чоловікові, але після від'їзду донечки до університету чоловік заявив про бажання розлучитися і піти до іншої жінки. Відмовляючись миритися з ударом долі, Діана занурюється в безвихідну пригоду. Вона вирішує закінчити покинуте колись навчання і вступити в той самий університет, де навчається дочка. Немолода студентка спочатку в однокурсників викликає лише насмішки, але дуже скоро стає душею компанії і навіть заводить роман зі студентом. Фільм «Гола Джульєта». Після важких багаторічних відносин Енні вирішує розлучитися зі своїм бойфрендом Дунканом, який не бажає заводити дітей. Він одержимий американським співаком Такером Кроу і навіть веде його фанатський сайт. Ось тільки Кроу давно не записував нічого нового, і всі про нього практично забули. Раптово Дункан отримує поштою демозапис з новим альбомом свого кумира Гола Джульєта. Для Енні він жахливий, і після суперечки зі своїм бойфрендом вона пише на його сайті чесний відгук. У своєму листі Кроу дякує Енні за щирість, і між ними зав'язується листування, яке поступово переростає в романтичне. Фільм «Шлюбна історія». В центрі уваги виступає сімейна пара, яка переживає далеко не найкращий період у своєму житті. Ніколь є чарівна і життєрадісна жінка, вона займається вихованням сина і добре з ним ладить, і відмінно вміє танцювати і дарувати оригінальні подарунки, і не позбавлена здорового конкурентного духу. Між талановитою театральною актрисою і режисером все ще живуть справжні почуття, і вони безмірно люблять свого сина, але після багаторічних мук вони розуміють, що краще розлучитися. Виснажливий шлюборозлучний процес змушує їх робити різні творчі та особистісні вчинки. Між героями розгортається повноцінна війна, де переможець зможе дістати собі опіку над єдиним і улюбленим сином. Надалі подружжя намагається знайти компроміс, але не бачить можливостей, щоб почати розмову. Спроби владнати взаємини заради ненаглядної дитини провалюються, і щодня ситуація стає тільки напруженішою.
Фільм «Жасмін». У центрі сюжету історія світської левиці Жасмин. Одного разу, перебуваючи на вечірці, вона знайомиться з привабливим багатим чоловіком Хелом, за якого згодом виходить заміж. Довгий час подружня пара живе ні в чому собі не відмовляючи, в світі багатства, де все дозволено і просто не існує слово «ні». Але в один прекрасний день все починає валитися, після того як Хел за шахрайство опиняється за ґратами. Далеко нелегке становище Жасмин ускладнюється тим, що перед самим арештом чоловік зізнався їй у зраді. Незабаром Хел вкорочує собі віку прямо в тюремній камері, а Жасмін, пригнічена і без гроша в кишені, переїжджає жити до своєї зведеної сестри в Сан-Франциско. Вона впадає в глибоку депресію і починає багато пити. Тепер у неї всього два шляхи – залишити все як є і доживати життя зі склянкою в руці, або взяти себе в руки і почати будувати свою долю заново. Не забудьте написати в своєму коментарі, який фільм ви будете дивитися в першу чергу. Фільм «Великі очі». Дія кінокартини «Великі очі» відбувається в п'ятдесяті роки. Саме в цей час художник Уолтер Кін, якого ніхто не знав, вразив публіку своїми незвичайними картинами. На полотнах чоловік зображував дітей з великими очима, тим самим придумавши поп-арт. Унікальні картини викликали серед людей справжній ажіотаж. Зображення дітей були всюди, а картини висіли в кожному будинку. Уолтер став справжньою знаменитістю, однак ніхто не догадується, хто насправді ці картини малює. Його дружина Маргарет заявила про те, що вона є автором полотен. Після цієї заяви стали відкриватися подробиці сімейного життя художника. Люди чекали правди, хто ж є генієм, який написав картини. Але як тільки вони розлучаються, жінка направляється до суду, щоб відкрити світові правду. Це був останній фільм сьогоднішньої підбірки, але їх буде ще дуже-дуже багато. Бувай!